Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас мій авторський новий пляцок під назвою "Куркуль". Цей пляцок святковий, високий, з надзвичайно багатим смаком і до того ж важить приблизно п'ять кілограм. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Беремося до приготування і почнемо з шоколадних коржів. До двохсот грамів просіяного борошна додаємо сорок грамів якісного какао. Сюди ж додаємо одну чайну ложку без чубка розпушувача, а також одну чайну ложку соди. Не переживайте, що тут розпушувач і сода, це так потрібно. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі до двохсот двадцяти грамів цукру додаємо два курячих яйця. Збиваємо міксером на високій швидкості до утворення білої пухкої маси. У мене цей процес зайняв приблизно п'ять хвилин. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити оновлення. І не жалійте вподобайок, підтримайте україномовний контент. До збитих яєць додаємо половину від попередньо підготовлених сипучих. Перемішуємо міксером до утворення більш-менш однорідної маси. Далі вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока. Молоко підігрівати не потрібно. Також додаємо п'ятдесят мілілітрів олії без запаху. Знову перемішуємо міксером до утворення більш-менш однорідної маси. Далі додаємо решту сипучих і доводимо масу міксером до однорідності. Останньою вливаємо сто вісімдесят мілілітрів свіжоприготовленої кави. Для приготування я використовувала одну чайну ложку розчинної кави. До речі, тут можна використовувати не каву, а просто крутий кип'яток, за бажанням. Обережно, щоб не обризкатись, ще раз перемішуємо міксером до однорідності. В результаті у нас вийде доволі рідке тісто. Тісто виливаємо у вистелену пергаментом форму розміром тридцять сім на двадцять сім сантиметрів. Пергамент нічим змащувати не потрібно. Розподіляємо тісто рівномірно по всій поверхні. Відправляємо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але найкраще орієнтуватися не на час, а перевіряти готовність бісквіту дерев'яною паличкою. При виході із нього вона повинна бути сухою. Знімаємо з бісквіту папір і залишаємо до повного охолодження. Наголошую на тому, що нам потрібно спекти ще один такий бісквіт. Далі готуємо кокосові коржі з вишнею.
До ста грамів просіяного борошна додаємо тридцять грамів кокосової стружки та одну чайну ложку без чубка розпушувача. Перемішуємо до однорідності. Далі до ста п'ятдесяти грамів цукру додаємо три курячих великих яйця. Починаємо збивати міксером на максимально високій швидкості до утворення білої пухкої маси. У мене цей процес зайняв приблизно шість хвилин. До збитих яєць додаємо попередньо підготовлені сипучі. Дуже обережно, щоб збиті яйця не осіли, перемішуємо силіконовою лопаткою рухами знизу вверх. В результаті у нас вийде повітряне бісквітне тісто. До двохсот п'ятдесяти грамів розморожених вишень додаємо дві чайних ложки крохмалю. Перемішуємо. Звертаю вашу увагу, що кількість вишень вказана уже на два бісквіти. Форму розміром тридцять сім на двадцять сім сантиметрів вистеляємо пергаментним папером, бортики нічим не змащуємо. Виливаємо наше тісто і рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Ще раз наголошу, що нам потрібно приготувати два таких бісквіти. Більш-менш рівномірно викладаємо зверху тіста половину підготовлених вишень. Відправляємо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але найкраще орієнтуватися не на час, а перевіряти готовність дерев'яною паличкою. При виході із бісквіта вона повинна бути сухою. Знімаємо пергаментний папір та залишаємо бісквіт до повного охолодження. Хочу ще раз наголосити, що нам потрібно спекти два таких кокосових бісквіти. Наступним готуємо дуже смачний шоколадний крем. Ламаємо на шматочки чотириста грамів чорного шоколаду. Я використовувала п'ятдесятишестивідсотковий. Жирні вершки доводимо до кипіння і одразу заливаємо ними шоколад. Не перемішуючи, залишаємо у спокої приблизно на п'ятнадцять хвилин. Якщо ми одразу почнемо мішати, то шоколад розтопиться нерівномірно. Коли пройде п'ятнадцять хвилин, перемішуємо шоколад з вершками до однорідності. А далі нам потрібно дуже добре охолодити цю масу. Для цього відправляємо її у холодильник. Масу перемішуємо кожні п'ятнадцять хвилин. Дуже добре охолоджену шоколадну масу починаємо збивати міксером на високій швидкості. Спочатку збивати буде доволі важко, і це нормально. Але з кожною наступною секундою збивання ставатиме легше. Загалом цей крем збивала я приблизно п'ять хвилин, поки маса не побіліла і не стала пухка.
І останньою готуємо начинку для нашого пляцка. Беремо чотириста грамів вершкового масла кімнатної температури і жирністю вісімдесят два відсотки. Збиваємо міксером на високій швидкості до утворення білої пухкої маси. До збитого масла поступово по одній столовій ложці вводимо півлітри вареного згущеного молока. Згущенка обов'язково повинна бути також кімнатної температури. До речі, згущенку я використовувала домашню. Посилання на її рецепт я залишу в інфобоксі під цим відео. Збиваємо до утворення однорідного крему. До збитого крему додаємо двісті п'ятдесят грамів підсмаженого арахісу. Також сюди додаємо поломані на клітинки п'ять карамельних батончиків по сорок три грами кожен. Не сприйміть це за рекламу, але я використовувала рошенівські у синій упаковці. Перемішуємо силіконовою лопаткою начинку до однорідності. Далі додаємо сто п'ятдесят грамів печива хрустик з маком. Ще раз перемішуємо начинку до однорідності. Ну і нарешті можемо братися до збирання пляцка. На низ викладаємо один із шоколадних коржів. Просочуємо соком, який утворився при розморожуванні вишень. У мене на просочення всіх бісквітів пішло приблизно сто мілілітрів соку. На просочений корж викладаємо половину шоколадного крему. Рівномірно розподіляємо по всій поверхні коржа, особливу увагу приділяючи краям. Поверх шоколадного крему викладаємо один з кокосово-вишневих бісквітів, злегка притискаємо руками. Цей бісквіт також просочуємо вишневим соком. До речі, при бажанні до вишневого соку можна додати ложку коньяку. Далі на просочений кокосово-вишневий корж викладаємо усю начинку. Чим рівнішим шаром, без утворення горбиків і ямок, стараємось розподілити по всій поверхні. Поверх начинки викладаємо другий кокосово-вишневий корж. Знову легка притискаємо руками. Цей корж також не забуваємо просочити вишневим соком. Для просочення мені найкомфортніше використовувати силіконовий пензлик. Викладаємо залишки шоколадного крему та рівномірно розподіляємо лопаткою по всьому коржу.
Поверх крему викладаємо останній шоколадний бісквіт, який попередньо я також рекомендую просочити. Злегка притискаємо руками і відправляємо пляцок у холодильник приблизно на десять годин. За цей час пляцок встигне рівномірно просочитись і, так би мовити, схопитись в одне ціле. За бажанням охолоджений пляцок покриваємо шоколадною глазур'ю. Я використовувала готову в пакеті. Декоруємо пляцок за бажанням. У моєму випадку це два види повітряного рису. Пляцок виходить дуже м'який, чудово нарізається, не кришиться і прекрасно тримає форму. А ось такий багатий він у розрізі. Ну от і все. Шоколадний пляцок з вишнями і арахісом готовий. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, всіх благ!